Доброго вечора, шановні слухачі моїх подкастів. Це Yuriy Tkach, і сьогодні ми поговоримо про видатних людей 19 та 20 століття. Це п'ятірка людей, які зробили значний вклад в розвиток людства. Хтось з них філософ, хтось науковець, хтось політик, хтось ідеолог, хтось все це разом вкупі, хтось просто шизофренік трішки і навіть псих. Можливо, таке тільки говорять, і насправді вони були не такими. Загалом, зараз в цьому всьому розбиратимемося. Я розповім декілька історій про цих людей, їхню біографію та багато цікавих фактів з їхнього життя. Отже, всім дякую за те, що слухаєте мої подкасти, ставте лайк та підписуйтесь на цей канал. І поїхали. Отже, поговоримо про відомих особистостей 19 та 20 століть. Це були досить відомі люди, які зробили значний внесок, вклад у розвиток людства, технологій. Хтось був фізиком, хтось науковцем, хтось політиком, хтось шизофреніком, навіть параноїком. Ну, навіть такі були справи. Ну, про шизофреніка, напевно, я загнув, хоча хто їх знає, там про них багато чого говорили, я не знаю, правда це чи ні, але у декотрих із цих людей був нестандартний підхід до життя. Зараз про це розкажу. Хто в цьому списку? У мене такий список з декількох людей, про кого я хотів би поговорити. Список я складав недовго, майже відразу ці люди спали мені на думку. Це Тесла, Енштейн, Оппенгеймер, Тюрінг, ще хтось. І Черчиль. Вирішив в кінці ще про Черчилля поговорити. Я біографії цих людей вивчав певний час, захоплююсь ними, досить круті дядьки були. Загалом давайте починати. З кого почнемо? Напевно, давайте з Оппенгеймера. Значить, Роберт Оппенгеймер – людина, яка буквально подарувала світові атомну бомбу і цитату «Я смерть, руйнівник світів». Хто бачив фільм «Оппенгеймер», там є така цитата, він її говорить собі. Досить класний фільм, правда затягнений, Нолан, як завжди, там до 3 годин розтягує такий фільм. На мою думку, його можна було на третину скоротити, але це таке вже. Давайте продовжимо. Загалом, це не просто якийсь там науковець в білому халаті, який сидів за формулами. Це був геній, параноїк, навіть ідеаліст і трішки псих. Так про нього говорили, багато його хто так сприймав. Не всі його розуміли, але тим не менш був досить розумний мужик. Народився він в 1904 році в Нью-Йорку в сім'ї заможних євреїв-емігрантів.
Хлопець з дитинства був вундеркіндом, цікавився мінералами, хімією, фізикою і міг цитувати Гете в оригіналі. І тут важливо не тому, що чи в німецьку, а тому, що його мозок працював не як у всіх, працював на іншій частоті, давайте скажемо так. Людина, яка могла розмовляти про квантову механіку так, наче обговорює рецепт борщу. Ось так. Людина захоплена була цим всім. А в університеті він вирвався вперед настільки, що професори не встигали за його думками. В Кембриджі він мало не довів себе до нервового зриву, депресії, екзистенційні кризи. Хтось навіть подейкує, що він одного разу навіть отруїв яблуко своєму викладачеві. Це не сцена з фільму, ну точніше, це сцена з фільму, але це і реальна історія. Правда, хтось потім зам'яв цю тему, і до серйозних наслідків справа не дійшла. Наскільки я знаю, з викладачем все ок, він навіть не куштував те яблуко. Ось. Ну, такі речі говорять про його нестандартний підхід до життя. Ось. Далі був Каліфорнійський технологічний інститут, потім Німеччина. Ну, в Німеччині він вже і вивчав цю квантову фізику. Там він познайомився з іншими розумними фізиками того часу, Гейзенбергом, Борном, Діраком чи Діраком, не знаю як правильно. І це щось було типу такої тусовки майбутніх руйнівників світів, можна так сказати. Вони ламали фізику на атоми, вигадували рівняння, а потім, як ми вже всі знаємо, ці рівняння змінювали все. Такі вони, кожен з них був ключовим елементом в певних розробках. Там, ну, вони кого попало не брали до своїх цих тусовок, так? Вони там були прискіпливі на рахунок цих справ і спілкувалися тільки з тими, кому могли довіряти, бо спілкувалися вони про різні речі, а в той час не можна було спілкуватися про що хочеш, ну, тобто не довіряли кому попало, збирали самих своїх, самих розумних, ну і теревенили. Важливо розуміти, що Оппенгеймер не був таким типовим ботаном, яким можна його уявити. Він обожнював поезію, мистецтво, навіть філософію. Захоплювався індійською культурою, вивчав навіть санскрит і міг вільно читати Бхагавад-гіту. І це все вже сформувало його такий незвичайний, нестандартний підхід до науки. Він бачив у ній не просто рівняння, а цілу філософію буття.
А його студенти в Каліфорнійському університеті обожнювали його лекції, бо у нього був цікавий підхід, матеріал він видавав так дуже цікаво, не як інші. Когось це лякало, а хтось ним захоплювався. Ну, він подавав матеріал таким чином, що хотілося розгадувати таємниці Всесвіту, а не просто вчити формули. Ось так. Потім Друга світова. Американці зрозуміли, що Гітлер охренів, Гітлер може отримати ядерну зброю, і Гітлер може нею бомбанути. І що вони придумали? Вони придумали Манхеттенський проект. Так, з'явився вже цей славнозвісний проект. Оппенгеймер ставлять головним над цим цирком. Ну, це цирк з фізиків, математиків і військових. Уявіть ситуацію, є така секретна база в пустелі, і там всі найблискучіші мізки світу. Ну і вони намагаються збудувати цю бомбу раніше німців. Ось. Ну, це як стартап, але з набагато більшими ставками. Його методи управління були також нестандартні. Він знав все, що відбувалося в лабораторії, водночас міг ночами сидіти в барах, цитувати поезію, там, бухати і говорити про кінець світу. Все в нього було так схвачено. Він не був таким типовим науковцем, вибачаюсь, він був харизматиком, лідером, людиною, яка надихала навіть тих, хто не вірив у проект. Ось. І він за всім цим стежив, контролював. І про результат ми вже всі знаємо. 16 липня 1945 року перший тестовий вибух у пустелі Нью-Мексико. Оппенгеймер дивиться на цей гігантський гриб, охреніває і каже ту саму фразу з Бхагавад Гіти. Ну, і це був його тріумф. А неофіційно він усвідомив, що це повна срака, і він автор цієї сраки, вибачаюсь за вираз. Були там далі Хіросіма, Нагасакі, війна закінчилася, і Оппенгеймер почав потрохи <laughs> здавати свої позиції, у нього криша почала трошки летіти. Навіть не сама криша <laughs> почала летіти, ну, зараз я розкажу. Він намагався виступати проти гонки озброєнь, за що швидко отримав клеймо. Клеймо це, зараз згадаю. Симпатик комуністів, отак. Там по-англійськи геть воно по-іншому звучить, звісно. Ну, якщо перекладати на українську, це симпатик комуністів, комуняк. Ну і фактично він був відсторонений від подальших розробок. У 54-му році його викликали на слухання, звинуватили у зв'язках із комуністами, хоча доказів не було. Його позбавили допуску до секретних розробок, і він фактично став вигнанцем в науковому світі. Останні роки він провів у відносній самотності, займаючись викладанням та філософією. Отримав кілька нагород, але це вже було йому до лампочки, звісно. У 67-му році він помер від раку. А через кілька десятиліть уряд США все ж таки визнав, що з ним чинили несправедливо. Але було запізно. Ось. Ну, його спадщина – це не тільки зброя, а й ціла там епоха в науці.
Людина, яка побудувала міст між фізикою і знищенням, і сама ж боялася наслідків. Така історія. Не просто вчений, ну, а можна сказати, персонаж до якогось темного наукового трилера. Людина на межі геніальності, безумства. І змінила світ. Ось. Зробила такі зміни, які ми до сих пір <laughs> розгрібаємо. Така от людина була цікава, розумна та цікава. Давайте відразу поговоримо і про Ейнштейна, напевно. Вони там наче ще й знайомі були. Ну, це приблизно той повоєнний час. Ось. Отже, Ейнштейн, Альберт Ейнштейн, той самий дід, який показує язика на фото. Ось. Його згадують, коли говорять про геніїв. Ну, я його згадав, коли готував цей, ну, не готував, а роздумував, про кого я буду розмовляти, говорити. Ось, ну, відразу Ейнштейн і четверо інших людей спали на думку. Народився він в 1879 році в Німеччині. І всупереч міфам, він не був тупим у дитинстві. Про міфи, я думаю, всі знають. Повна хрінь, там сходства між міфами і реальністю взагалі майже немає. Ось, він був просто мовчазним, дитина-інтроверт, яка більше думала, ніж говорила. І у школі він не був найкращим учнем, звісно, бо терпіти не міг зазубрювання. Його цікавило не те, що пишуть у підручниках, а те, чого там немає. Намагався зрозуміти всесвіт, як він працює, і зовсім не хотів <laughs> вивчати таблицю множення. І при цьому він не був двієчником. Це міф і легенди. Батьки хотіли, щоб він став інженером, але він узяв і пішов в фізику. Хоча, чесно кажучи, на початку з кар'єрою не складалося. Після універа він не зміг знайти нормальну роботу, тому довелося працювати в патентному бюро. Офіційно перевіряв технічні заявки, неофіційно сидів і думав про відносність <laughs> у вільний час. Ось так. 1905 рік, уже 20 століття. Це був божевільний рік для науки. Він публікує 4 статті, кожна з яких окремо могла б дати йому Нобелівку. В одній він пояснив фотоелектричний ефект, за це отримав Нобелівку, в іншій довів існування атомів, у третій поклав початок спеціальній теорії відносності. Саме тоді з'явилася знаменита формула. Я не знаю, як вона правильно називається, я її гуглив. Коротше, велика Е дорівнює МС в квадраті.
Ось. Що було далі? Він став зіркою науки. Його запрошували в університети, він подорожував, читав лекції. Найбільша слава – це в 19-му році прийшла до нього, коли експериментально підтвердили загальну теорію відносності. Ось. Світло дійсно гнулося біля сонця, як він і передбачав. І там вибухнули вже газети. І став він таким всесвітньо популярним фізиком. І починається не найкраща частина його життя. Він був євреєм у Німеччині 30-х років. І це не найкраще місце і час для життя. Коли Гітлер прийшов до влади, Ейнштейн розумів, що треба валити. І переїхав до США. Там він влаштувався в Принстонському університеті і став символом науки. І з часом він зіграв важливу, хоч і не пряму, роль у створенні ядерної зброї. Він підписав знаменитого листа Рузвельту, де попереджав, що нацисти можуть зробити атомну бомбу. Так і народився Манхеттенський проєкт. Ось. <clears throat> Останні роки життя він провів у Принстоні, думаючи про об'єднану теорію поля, яка б пояснила весь всесвіт, але так і не встиг цього зробити. У 1955 році він помер, а його мозок, як виявилося, не дав вченим жодної магічної відповіді на питання, як стати генієм. Ось був тоді такий фетіш брати мізки мертвого генія, якось там розрубувати, ділити на сегменти і щось там ніби шукати. Ось, ну, ніхто нічого і не знаходив. От ось так. Ну, мудрий був мужик, залишив нам не тільки науку. Багато залишив тем для роздумів. Був він не тільки фізиком, а й філософом. Цитати його можна знайти будь-де, бо він дійсно розумів, як працює не тільки Всесвіт, а й люди. Ось. І, ну, Оппенгеймера можна назвати руйнівником, а от Ейнштейна назвати тим, хто дав людям нові горизонти. Не знаю, як це одним словом <laughs> описати. Ось. Ще один мудрий дядько, розумний дядько. Говорячи про розумних, ми поговоримо про Тюрінга. Я думаю про Черчилля, ну нехай буде вже Тюрінг, бо Черчиль – це політик. Давайте про Алана Тюрінга. Хто це був? Це був мужик, який фактично врятував світ від нацистів. Винайшов комп'ютер і став жертвою ідіотських законів потім.
Така типова історія для генія, якого оцінили тільки після смерті. Народився він в 1912 році у Великій Британії. З самого дитинства було зрозуміло, що у малого голова варить швидше, ніж середньостатистичного дорослого. Він обожнював математику, логіку, був ізгоєм, бо цікавився більше числами, ніж людьми. Але навіть у нього був близький друг Крістофер Морком, який став для нього першим коханням і одночасно тим, хто змінив його життя. Ось так. Морком раптово помер. Це гарно обіграно у фільмі. Там Кембербіч знімався. А, гра в імітацію. Алана Тюрінга. Раджу подивитися. Ось, Морком помер, і це стало ударом для Тюрінга. Після чого він ще більше закрився, ще більше заглибився, занурився в науку. У Кембриджі та Принстоні він займався чистою математикою, ламав голову над фундаментальними питаннями обчислювальної техніки і, зрештою, придумав концепцію машини, яка могла б виконувати будь-які алгоритми. Зараз це називається тюрінгова машина. Фактично, він був першим, хто описав, як може працювати комп'ютер, хоча ніякого компа тоді навіть в фантастах не було. Він це зображав на листах бумаги, щось малював, формули, ну, теоретично загалом. Потім прийшла Друга світова, і британці зрозуміли, що нацисти використовують одну дуже цікаву хрінь. Хрінь – це була енігма, власне, шифрувальна машина. Ну, її неможливо було зламати вручну. Тут з'являється Тюрінг, його запрошують в Блетчлі Парк, секретну базу, де зібрали найкращі уми, щоб розшифрувати ворожі повідомлення. Там він створює машину, яку можна вважати прадідом сучасного комп'ютера. Бомбу в лапках. Не та, що вибухає, а та, що розшифровує. Просто бомба, я подумав, так буде непогано звучати, бо вона просто, ну, не зважайте. Завдяки цьому союзники починають читати нацистські повідомлення, топити їхні підводні човни, збивати літаки, зрештою вони виграють війну. Героєм його не визнали. Вся робота була засекречена, а Тюрінг продовжував займатися своїми дослідженнями, фактично закладаючи основи штучного інтелекту. І тут вистрілила інша сторона його життя. Він був геєм. У 50-х це було злочином Британії. І коли влада дізналася про ці його приколи, його не просто засудили, а змусили пройти лікування, хімічну кастрацію. Ну, це не жарт, це реально так було. Така хрінь хріновіна. Ну, погугліть, що це таке взагалі. Людина, яка врятувала мільйони життів, тепер сидить вдома, приймає гормони, які руйнують його тіло і психіку. У 54-му році його знайшли мертвим. Офіційна версія – самогубство ціанідом. Ну і, звісно, є теорії. Наприклад, що це могло бути нещасним випадком. Ну, там насправді безліч теорій, я не буду про них розказувати.
<clears throat> Тільки десятиліття по тому Британія почала визнавати, наскільки він був важливим. У 2009 році прем'єр-міністр вибачився за те, як із ним вчинили, хоча перед ким же вибачатися. У 2013 році королева офіційно його помилувала. Хоча, чесно кажучи, <laughs> який сенс помилувати людину, яка вже мертва. Ось. І зараз його ім'я носить найпрестижніша нагорода в галузі інформатики, а про нього знімають фільми. Ось. Людина, яка випередила свій час, запустила еру комп'ютерів і штучного інтелекту, врятувала тисячі життів і була знищена через тупість системи. Якби він жив у наші дні, то, ймовірно, став би досить крутою людиною на рівні з сучасними технарями такими світовими. Ось. Людина, яка реально робила користь для людства. Ось так, така невеличка історія про Тюрінга. Там насправді є про що говорити. Але час у нас обмежений, тому давайте відразу, про кого ми маємо поговорити. Давайте про Теслу. Нікола Тесла – це взагалі окрема ліга, людина, яка, по суті, винайшла <laughs> 20 століття, але вмерла одна в готельному номері, годувала голубів і казала, що спілкується з інопланетянами. Ось. Це не шарлатан, як може здатись. Це той, хто придумав змінний струм, бездротову передачу енергії і навіть концепцію Wi-Fi. Ще в ті часи, коли більшість людей навіть лампочку не бачили. Народився він, значить, в 1856 році в Сміляні. Це нинішня Хорватія, тоді це була Австро-Угорщина. З самого дитинства мав якусь надприродну пам'ять, міг запам'ятовувати книги цілими сторінками. А ще вмів уявляти механізми настільки детально, що йому навіть не треба було креслити. Така була крута людина. Людина Ікс. Це вже тоді було, до речі, не ок, якщо дитина каже, що бачить спалахи світла і у неї в голові збираються механізми. Ну і логічно, що люди починають хвилюватися. І Теслу це ніяк аж не зупинило. Його головним конкурентом, а точніше ворогом, був Едісон, да, той самий Томас Едісон. Той, кого зараз у підручниках виставляють як великий винахідник. Це можна винести в лапки. Насправді він просто був бізнесменом і патентним бізнесменом. Залишимо його просто бізнесменом. Ну, не та людина, про яку хочеться говорити, власне. Хоча його багато називають винахідником. Він ані трохи не винахідник. Про нього я випуск <laughs> не випускатиму. Ось, коли Тесла приїхав в США, він спочатку працював. У нього, причому майже безкоштовно. Йому пообіцяли 50 тисяч доларів за покращення генератора. Коли Тесла виконав роботу, Едісон їм сказав, ну це був жарт, Ти просто не розумієш американський гумор. Після цього Тесла грюкнув дверима і пішов нафіг. Ось так. Далі війна, війна струмів. Едісон топив за постійний струм, а Тесла з Вестінгаузом за змінний. І Тесла виграв. Його технологія була в рази ефективнішою. <clears throat> Це не означає, що він став багатієм, він не вмів заробляти гроші. Він вмів тільки думати і робити винаходи, але гроші заробляти не міг. Він не був ані трохи не бізнесмен. Навіть відмовився від роялті, яке могло б зробити його мільйонером. Ось. Ну, його ідеї випереджали час. Радіо. Так, але патент там вкрав Марконі. Дистанційне керування було також. Штучне освітлення, що працює без проводів, теж було. Головна його мрія – це передача електрики без проводів на великій відстані. Він навіть побудував Ворденкліфську вежу, величезний трансформатор, який мав роздавати електроенергію по всьому світу. Але фінансування підрізали, бо Джон Пірпонт Морган, який спочатку його підтримував, раптом запитав, а як ти з цього будеш брати гроші? Тесла відповів, це ж буде безкоштовно. <laughs> Тесла на своїй хвилі. Ну і після цього Морган вийшов з чату. Останні роки він жив сам, годував голубів, розповідав, що винайшов променеву зброю, яка могла б знищити будь-яку армію на відстані. Хтось вважав його божевільним, але після його смерті ФБР конфіскувало всі документи. Цікаво. Ось. Тесла. Ну, все людство винно Теслі. Ось так. В боргу перед Теслою. Якби він був трішки більше бізнесменом, ніж ідеалістом, можливо, ми вже давно б мали безкоштовну електроенергію по всьому світу. Але історія знає своїх героїв, і сьогодні його ім'я знає кожен. Я надіюсь, що кожен знає. Ось, забувати про таких людей не можна. <clears throat> Ну і все, власне, що тут про нього ще говорити. <laughs> Давайте поговоримо вже про Черчилля нарешті. Дійшли до Черчилля. Буквально в двох словах про нього розкажу. Вінстон Черчиль – людина, яка одночасно була і генієм, і шаленою особистістю. Політик, воїн, письменник, прем'єр-міністр, лауреат Нобелівської премії з літератури, навіть художник і, між іншим, один із найважливіших людей у Другій світовій війні. Черчиль народився в 1874 році у заможній британській родині. Його батько був лордом, а мати американкою з впливової сім'ї. У школі він був не генієм, а повним роздовбаєм. Таким, <laughs> не те щоб бидлом, просто роздовбай. Вчився жахливо, вчителі вважали його безперспективним. Проте він любив історію і мав шалене чистолюбство.
Потім він пішов в армію. Не тому, що хотів воювати, а тому, що це був його єдиний шанс здобути славу. І він дійсно потрапив в гарячі точки. Судан, Південна Африка. Там він потрапив у полон до бурів, але втік. Ну і це зробило його знаменитим у Британії. Він вирішив тоді піти в політику. Кар'єра його була повна злетів, ну і падінь, відповідно. Примудрився, значить, він змінити кілька партій. Спочатку був лібералом, потім знову консерватором. В Першій світовій війні він відповідав за Дарданельську операцію. Вона закінчилася катастрофою, і через це його відправили в політичне заслання. Черчиль не здався. Найголовніший його момент настав у 1940 році. Друга світова війна, Німеччина підкорює Європу. Британія стоїть, вибачаюсь, на межі поразки. Черчиль стає прем'єр-міністром і відразу дає зрозуміти ніяких перемовин із тою паскудою вусатою, з Гітлером. Його знамениті промови типу «Ми битимемося на пляжах» і «Я не можу вам запропонувати нічого, крім крові, тяжкої праці, поту і сліз» буквально тримали британців у строю. Такі потужні вимови, <laughs> такі паралелі провожу. Але це не зовсім та людина, про яку ви ще подумали, з ким його можна порівнювати. Черчиль – це дуже розумний дядько, дуже мудрий. <clears throat> Ось, честолюбивий. Чесний був такий мужичок. Під його керівництвом Британія вижила у битві за Британію, витримала бомбардування, зібрала союзників і врешті-решт допомогла розгромити нацистів. Після війни його бляха звільнили. В 1945 році вибори виграла лейбористська партія, і він втратив посаду. Це був удар, але в 1955-му він повернувся і вдруге став прем'єром. Не здається ніколи. Останні роки він писав мемуари, за які отримав Нобелівку з літератури. Пив шампанське зранку до вечора, курив цигари і малював картини. Помер в 65-му і став одним із найвеличніших британців в історії. Ну, а запам'ятали його як людину, яка не боялася нікого і завжди була готова йти до кінця. Черчиль – це про силу волі, про те, що навіть після поразки можна повернутися і перемогти. Ось так. Отака історія. П'ятірка така класна таких мужиків. Зараз таких не роблять. <clears throat> У важкі часи народжуються сильні люди, які створюють легкі часи. У легкі часи народжуються слабкі люди. Ось так. Тому я думаю, що кожен, хто цікавиться чимось більшим, ніж просто поспати і поїсти, повинен розуміти, що були ось такі люди, повинен хоча б поверхньо знати їхню біографію, що вони, який вклад зробили. Це був прикольний подкаст, мені подобається говорити про ось таких людей. Можливо, я буду більше випускати таких подкастів, там про Ротшильдів, Рокфеллерів говорити, Морганів, про різних відомих таких особистих біографій. Можливо, буде подкаст як біографія.
Надіюся, вам було цікаво. Отже, це був Yuriy Tkach. Всім дякую за те, що слухаєте мої подкасти, слухайте їх фоном. Якщо ще не підписані, підписуйтесь на мій канал, ставте лайк. Отже, на зв'язку і всім гарного вечора.